Хочемо привітати наших побратимів з цим святом і відправити до них маленькі подарунки. Ми пам'ятаємо про всіх, хто зараз не може провести свято з сім'єю, а захищає нашу територію.
Будемо відправляти пацанам подарки нашій піхоті, мощним пацанам, які там сидять і нам допомагають дуже сильно. Ну, таких, такі подарочки будуть наших пацанів сьогодні залітати. Що вони якусь конфетку вкусну з'їли, водичку сладку попили, чайочку, може, як не все добре, ножки погріли. Щоб у них все було хорошо. Подарочки нашого РУБпАКа пацанам з піхоти. Щоб пацани там вкусняшок всяких поїли.
Зараз підлетимо до наших, на наші позиції піхоти, скинемо їм подаруночки зі святом Святого Миколая. Що ж їм теж там холодно, хочеться свята якогось. Ми постарались і постараємося поздравити їх з цим святом від нашого РУБпАКа. Ось ми вже на позиції, на першій. Зараз хлопчикам скинемо Бо наша піхота що? Наша піхота — це все. Ось їхня позиція. І ми трошки, трошки спустимося, щоб нічого їм там не побить. Все. Ми тут. Перша пішла.